Только ориентации на Европу, на Запад, на НАТО, как все нам помогут, раньше на Россию. Я за укрепление украинской армии, украинской державности. Я понимаю, что это сложно и дорого, но в мире столько предательства, я чем больше слушаю, тем больше пугаюсь. Поэтому нет, дружить и сотрудничать, конечно, очень надо, и учения проводить, но надеяться в первую очередь только на себя. Это вот моя позиция. А сейчас о нашем, о насущном, то международное, а здесь у нас начинается все с нас, в Херсоне все знают ситуацию, мы уже тут немножко обсудили и некоторые прочитали. После вчерашнего обсуждения мы подготовили обращение. Мы, это общественность города Херсона, перехожу на українську мову, громада міста Херсона. Ми підготували звернення. Не всі є, хто є вчора, але є нові люди. До голови Херсонської міської ради Миколаєнка Володимира Васильовича з приводу того, що назначений його заступником Пастух Ігор Олександрович. По тексту, хто не знає, зараз зрозумієте. Ну, всі загалом знають. Шановний Володимир Васильович, ми, громада міста Херсона, звертаємось до вас з вимогою не допустити перебування на посаді заступника міського голови Пастуха Ігоря Олександровича в зв'язку з тим, що він не відповідає вимогам до цієї посади. Одним з гасел української революції було те, що керівником повинна бути людина, перше, патріотична, друга порядна, третє професійна. Враховуючи факти біографії Пастуха Ігоря Олександровича, ми вважаємо, що він не відповідає першим двом основним вимогам. Це я озвучую те, що ми сказали всі, ми резюмували. Перше, сьогодні Ігор Олександрович депутат міської ради від партії «Батьківщина». Проте у минулому скликанні він був депутатом міської ради від Прогресивної соціалістичної партії Наталії Вітренко. У березні 2006 року Пастух Ігор Олександрович був керівником Херсонського міського штабу блоку Наталії Вітренка «Народна опозиція», яка створена з партії прогресивних соціалістів та партії «Русь». Загальновідомо, що ця партія є провідником інтересів Російської Федерації і довгі роки вела діяльність, спрямовану на знищення України як держави та перетворення її на колонію Росії. Можливо, Ігор Олександрович Пастух змінив свої погляди на протилежне, що й стало причиною переходу до партії «Батьківщина», а зовсім не те, що партія Наталії Вітренко не набрала необхідних відсотків для проходження у Верховну Раду. Але Ігоря Олександровича жодного разу не бачили на Херсонському майдані. Інші докази патріотичності громадському загалу також невідомі. Якщо щось є, хай спростує. Друге. Проте громадськості відомі неодноразові повідомлення про корупційну діяльність Пастуха Ігоря Олександровича. Ці факти привертали увагу і правоохоронних органів, які в липні 2005 року зацікавились діяльністю Ігоря Олександровича з відшкодування НДС на суму 16 мільйонів 563 тисячі 240 гривень.
І викликали його на допит за цим фактом, на який він, до речі, не з'явився. І це, на жаль, не єдині факти корупційної діяльності Пастуха Ігоря Олександровича. Ми не будемо перераховувати їх всі у цьому зверненні, але висловлюємо глибоку обуреність тим, що замість люстрації до влади приходять заплямовані брудними справами люди. Євромайдан починався з гасла мрії «Держава без корупції». Ми не дозволимо скористатись результатом нашої з вами перемоги людині-корупціонеру. Також громаду турбує, що сесія міськради, на якій обирали заступника міського голови, проводилась непрозоро і без онлайн-трансляції. З громадськістю не тільки не радилися, але й не попередили про проведення сесії. Тобто думка громади Херсона була проігнорована. Володимир Васильович, ми, херсонці, вибрали вас головою міської ради і довірили наше майбутнє. Ми сподіваємося, що ви не підведете нашу довіру і в Херсоні не відбудеться зради ідей Майдану та національної революції. Користуючись можливістю, ми хочемо звернутися і до депутатів від фракції «Батьківщина», які підтримали призначення Пастуха Ігоря Олександровича. Ми нагадуємо, що восени відбудуться вибори до місцевих рад. Не дайте нам приводу розочаруватися у тих, кого ми обрали, та змінити свій вибір на інших людей. Поки ми вам довіряємо, не зрадьте нас. Ще раз наголошуємо на неприпустимості перебування на посаді вашого заступника людини непорядної та непатріотичної. Сподіваємось на швидке рішення цього питання. Просимо вас, Володимир Васильович, проінформувати нашу громаду про хід вирішення даного питання письмово або на Майдані перед обласною державною адміністрацією. З повагою, громада Херсона. Тобто всі згодні, приймаємо це звернення і ставимо свої підписи. Давайте проголосуємо. Хто за? Проголосуємо. Хто проти? Немає, да? Утримались? Немає. Одноголосно. Громада прийняла це звернення.